Добрий день, підписники, гості мого каналу. От у нас така спека неважлива. Наш кіт ходить тут, рано йшов дощ, ну як рано, в дощ, та чотири години ранку пройшов у нас гарненький дощ. А тепер така парілка натуральна на дворі. Сонце пече, і спарення йде, і дуже-дуже жарко. Хорошо, хоч трошечки вітерець є. От кіт наш сховався в холодочок, ліг на, це, на наші кирпичі ще та й на стежку і відпочиває. А я стою в холодку, чекаю на роботу машину. Сильно жарко. У нас тут виноград зав'язався, красиві такі ці. Будуть гронки, красота. Рози цвітуть. Красиво. Дуже скоро розпустяться лілії. Гарно. Тільки ставай та бур'яни, як хоч ростуть, та ставай сапой. Вчора я посадила свої квіточки у підвісних кашпо, може колись розростуться, будуть цвісти, буде красота. Сама петунії висаджувала. Теж висадила тут квітничку, цілий рядочок. Там далі трошки теж рядочок. Боже, жарко, так це якийсь капець. Трошки зранку посапала заново, вже третій раз, мабуть, арахіс. Арахіс починає вже цвісти в нас на городі. Посапала огірочки, теж зав'язуються. Ось такі в нас справи, так що чекаю машину, вже фіртка відкрита, буду їхати на роботу на обід. Яка красота у мене з краю города. Цей рік я все одно трошки оставляла там десь на цибулі між кропом, воно розцвіли ці сокирки красиві такі. А на межі прямо осталось дуже красиві. Ніжно-розові, голубенькі, такі сині, темні, красиві і білі. Білих мало, але більше таких дуже красиво. Бурячки від спеки, столовчики бідні, гічка геть якось пов'яла. Красота.
Соняшнички десь узялись на городі. Хоч їх не садила, прошлий год насіялись, мабуть. Хочу подивитися, тут у нас у траві біля городу дуже багато цвіло сунички такі, як от лісова ягода. Подивлюся, піду, чи є там ягодки, чи нема.
Є ягодки, ну ще зелені, геть зелені. Видно, що зелененькі, маленькі. Можна буде трошки нарвати, ну зелененькі геть. Так що є чималенько. Але геть зелені повністю. Можна буде посмакувати таку добреньке таке.
У нас хоч і дощик пройшов досвіта в чотири часа, ну така спека, дихати нема чим. Таке пече вже, що невиносимо. Хочу показати вам нашого огірочка. Така красота, я вже одного вирвала.
І ось, пожалуйста, наш уже собственний огірочок. Один уже внизу був, я одірвала це, другий зараз одірву. Та покришу трошки, там в мене капустка, та й буде салат.
Я хочу показати вам наших курчаток, тих, що я нянчилася в інкубаторі. Ми тут на дворі зробили їм таку чималу загородку, закрили сіткою, тому що чужі коти не лазили. І вони собі тут бігають травички. Там у них стоїть і кормушечка, і водичка, і пасуться вони на травички, бігають, якийсь мошок ловлять. Красота. Вже підросли, такі гарні. Одні такі є ножки оброщені, наче в штанях ходять високі, одні е, такі пухнасті, красиві. Двоє отих маленьких декоративних такі бігають з ними. Дуже красиві курочки, півники. Такі в нас справи. Росте помаленьку, красота. Їх двадцять дев'ять штучок. Одне пропало десь, придушили, наверно, чи що, не знаю. А ці у нас ростуть. Позакривали скрізь дирки на сітки, щоб ніде нічого, бо чужий кіт як залізе, то буде нам по, по курчатах. От такі справи.